І тепер ми розбираємося з цим файлом. Це службовий файл, який створює Vim, для того, щоб я могла скасувати якісь зміни з минулої сесії. Тобто це просто службовий файл Vim. І такі службові файли будуть завжди у вас. Це будуть службові файли I D E, це будуть службові файли редакторів, це, можливо, будуть службові файли якихось фреймворків, якийсь кеш, який зберігається в вашому проєкті. Тобто їх буде завжди дуже багато. І дуже часто вам не треба, щоб Git за ними слідкував. Наприклад, тому що ви працюєте з цим проєктом вдома на роботі, і у вас може бути вдома Linux, на роботі Windows, і у вас різні ці файли службові, тобто ви не можете їх переносити просто тому, що на різних O S вони створюються по-різному. Отже, у вас дуже часто будуть службові файли, які вам треба ігнорувати з точки зору Git. Якщо ви нічого з ними не робите і просто їх так залишаєте, вони постійно будуть з'являтися в статус. І це вам буде заважати, тому що ну, ви просто візуально будете їх постійно бачити і будете бачити, що є якісь незбережені зміни. Для того, щоб сказати Git, що є певні каталоги чи певні файли, які треба ігнорувати, використовується файл .gitignore. Ми створюємо цей файл в нашому проєкті. Він так і називається .gitignore і все. І всередині цього файлу ми пишемо, які файли треба ігнорувати чи які каталоги треба ігнорувати. В моєму випадку мені треба сказати, що треба ігнорувати всі файли, які починаються на щось, неважливо що, і закінчуються на un хвилька. Це означає, що треба ігнорувати всі такі файли службові для Vim. І якщо ми тепер зберігаємо gitignore і йдемо сюди і дивимося на git status, у нас знов-таки є якийсь файл, за яким Git ще не спостерігає, якийсь новий файл, але це вже файл .gitignore, а цей файл вже ігнорується. В файлі gitignore у вас може бути дуже багато всього написано, і, звичайно, є стандартні gitignore для різних проєктів, для різних типів проєктів, для різних мов програмування, а також для різних редакторів і різних I D E. Тобто є стандартні файли, які можна просто нагуглити десь. Наприклад, якщо написати всі файли, які має ігнорувати Git в проєктах Python, це буде досить таки великий файл. Ну, в ньому тут умовно сто шістдесят рядків, але зрозуміло, що частина з цього це коментарі. І ви бачите, що тут якийсь там кеш ігнорується, якісь спеціальні файли, дуже багато різних каталогів. Це не означає, що вам завжди все це треба писати, тому що тут багато написано файлів і каталогів для конкретних утиліт. Наприклад, це можуть бути тести. Якщо ви це не використовуєте ще, ви можете це не писати, але це просто для того, щоб зрозуміти, що тут може бути дуже багато інформації. Далі ми будемо говорити про те, що ви можете синхронізувати за допомогою Git і GitHub проект між різними комп'ютерами з різних місць абсолютно, і відповідно у вас там можуть бути різні операційні системи. І що важливо, що в gitignore ви можете написати файли, які треба ігнорувати і на Windows, і на Linux в одному файлі. І потім сказати git, що треба слідкувати за файлом gitignore. І відповідно тепер ми говоримо git add gitignore. Тобто говоримо git, що йому треба слідкувати за цим спеціальним службовим файлом самого git. І для того, щоб цей файл ми могли зберегти, тобто цей стан ми могли зберегти, ми говоримо знов git commit.